Доброго дня, любі друзі! Всіх вас вітаю з великим величним сьогоднішнім святом. У нас в народі говорили після посвячення цієї гілочки, ми били один одного і казали: верба б'є, не я б'ю, віднині за тиждень буде Великдень. Отож я всіх вітаю і бажаю гарно провести свято Воскресіння Христове. І сьогодні не буде ні віршів, ні повчань. Сьогодні я просто, звичайно, не буду, як росіянка-блогерка Світлана Єрмакова, розказувати, як вона в 71 рік, яких мені так само стукнуло недавно, залучати мужчин. Я просто розкажу, як я проводжу свій вільний час. Хотіла сьогодні посповідатися, бо мусила сьогодні трошки прибрати підлогу, тому що вчора не мала здоров'я цього зробити. Зацікавилася зранку у смартфоні видами сирів. І так мені стало цікаво, тому що люди купляють пармезан, купляють рибу, обов'язково норвезьку, люди мого віку, які хворіють серцем, які знають, що треба чистити судини, що треба позбавлятися від зайвого холестерину. Ось тут моя коліжанка купляє, ну, значить, має можливість всі ці дорогі продукти, в тому числі і горіхи, кешю, і фісташки, і все, що потрібно для серця, для зміцнення костей. Трошки мене настроїла на такі покупки, але я бідна і не можу собі того дозволити. Але вдалося мені взяти в кредит той пармезан. Ну і почала цікавитися, які бувають найбільш корисні сири. Ще з давніх часів я пам'ятаю, що сир моцарела, адигейський, сулугуні, ну тепер вже тофу, і отой пармезан, і той брі. Найкращі сири рахуються, і навіть рекомендують моцарела. От коли запитують в лікарів, який же сир найкращий, кажуть моцарела, але найкраще для оздоровлення, для зміцнення і серцево-судинної системи, зміцнення кісток, сир пармезан. Я думала, що це щось таке особливе. Сказали мені жінки, що це м'ясо, що його треба їсти по чуть-чуть, натирати і класти на італійські макарони, тільки на італійські макарони, бо це сир має свій початок в Італії. Ну, я попробувала, нічого особливого, потім прочитала, що він гарно поєднується з багатьма продуктами, в тому числі і з домашнім вином. І от ось зараз спробую, собі поклала такий збаночок, чайну ложку тертого того сиру і пробуйте домашнє вино з тим сиром. Наскільки то буде кайф, не знаю.
Можливо, це таке задоволення людям приносить через те, що це дорогі речі, що це корисні речі. Бо червоне вино колись, ще з давніх часів, так само пам'ятаю, лікар мені, кардіолог, каже, пийте червоне вино. Я зверталася з якимись своїми проблемами, пийте червоне вино. Ну, я його взагалі алкоголю не вживаю, тому що приймаю багато ліків. Але чуть-чуть на дні, коли трапляється якась нагода, оказія почастувати друзів, я завжди кажу, мені капельку, ну піпетку. Так ніс капати, колись ми нафтизином капали. Мені того вистачає. Але червоне вино рекомендують хоча б один бокал або два бокали в день для зміцнення серцево-судинної системи. В іншому випадку я читала, що корисне і біле сухе вино для тих, хто хоче схуднути. Ну і ось я нарешті почала займатися собою і дозволила собі той сир пармезан. Не знаю, які будуть наслідки, але от від тих дорогих продуктів, які рекомендують нам і різні відеоблоги, і різні ютубчики, щоб приймати, щоб довго жити і бути здоровим, щасливим, в тому числі тут і оливкова олія, і сир пармезан, і авокадо, і багато чого, і риба. І ви знаєте, мене почастували рибою, ухою з червоної риби. Просто я дуже себе погано почувала. Я раптом відчула приплив якоїсь енергії, якоїсь сили, такої енергії, яка буває часом на мозок, це енергія від випитої кави, а то приплив енергії до всього тіла. Такий приплив буває, звичайно, в рідкісних випадках, але я от запам'ятала це, хочу порекомендувати, все-таки треба вживати ту рибу, хто як може. Ну, читала я, що і добра риба, де знаходиться омега-6, і сардина, і оселедець, але червона риба сьомга найкраща і бажано її час від часу, хоч трошки. Знайома моя приймає ломтик тої рибки в день, чи там через день, і кусочок чорного хліба. Ну, я так побачила, наскільки я стала енергійна, як мені стало весело. І я зрозуміла, що варто жити, коли час від часу з'їсти кусочок тої риби чи ухи з цієї риби. А якось я взяла доброго чорного хліба свіженького, хоча свіженький забороняють, переклала кусочком червоної тої риби норвезької, яку мені порекомендували, і зверху ще ломтик переоціненого сира, плястерку. Яке це було задоволення, що я дуже довго шукала того самого хліба, щоб з'їсти цю канапку. Але ми ж живемо не для того, щоб їсти. Ми їмо для того, щоб жити. Просто я сьогодні вирішила такий відпочинковий блог зробити. І ще мені порадили, не порадили, просто протягом життя багато чого запам'ятовується, багато чого тепер повторюється, бо нових всяких рецептів робили колись пінку з Навіть з інки польської, з розчинного напитку, капельку водички і цукор збити в пінку. І кава тоді мала дуже естетичний вигляд і смак. Потім сказали, що робить звичайну натуральну каву і собі гостям меншу чашечку дають ту пінку. Ну, я собі трошки, правда, цукром мені протипоказаний, але та пінка на цукрові, але це вже задоволення психічне, що я приймаю дуже смачну і корисну каву. Тепер пишуть про каву так багато цікавого, зараніше серце не можна, багато кави. Дехто пише, що можна 3 рази, а дехто, що навіть 5 разів в день кава корисна, так само як какао, як гіркий шоколад. Всі впевнені, що тільки чорний гіркий шоколад, де майже 100%, ну 99, там 85% какао, що він корисний дуже для судин, чистить судини, покращує серцево-судинну систему. Але в одному місці я прочитала, що якщо людині треба конче покращити настрій, вона може з'їсти і молочний шоколад. Він так само в якійсь мірі діє. Звичайно, в кого підвищений вміст цукру в крові, то бажано уникати, і навіть кажуть, мед їсти тільки пів чайної ложечки 2 рази в тиждень. Але жити що треба, і якщо людина має гарний настрій від спожитої їжі, звичайно, в неї будуть і гарні емоції, а якщо гарні емоції, тоді і тіло буде здоровим. І, звичайно, хочеться працювати над собою, робити вправи ранкові. Я, та як та Світлана Єрмакова, за яку я згадувала, має стільки ж років, має так, як і я, але в неї були інші напрямки, вона каже, що вона писатель і пише багато про життя, про те, як, головне, як залучати мужчин. <laughs> То в мене зовсім інші плани життя. Я хочу просто правильно жити. Я хочу робити зарядку, яку я роблю час від часу. Зранку я молюся, читаю дев'ятниці до святих, які мені дуже допомагають. Багато чого мені допомогла церква, тому що я присвячую свою літургію, на якій я перебуваю, чи святе причастя, якійсь цілі, яка мене хвилює. І дуже дивно, що дуже часто ця ціль відбувається, справджується, і я отримую потрібний результат, якого я хочу. Я дякую Богу за все, що ми живі, за те, що мені сьогодні дуже гарну пропозицію, хоча ми всі то знаємо, священник на святій сповіді сказав: моліться за тих воїнів, які пропали, моліться за тих матерів, яким гірше. Ось сьогодні, знову ж таки, мій відеоблог ні про що, тому що я просто вітаю вас, просто люблю вас. І зараз вже п'ю ту каву з пінкою. І ще хотіла сказати, ви, напевно, здивуєтеся, чому я раптом стала така червона. <laughs> Я того не планувала. Мені дочка порекомендувала фарбу і каже: мамо, то гарна, дорога італійська фарба, крем-фарба, вона змиється, якщо тобі не підійде. Але тримає дуже мало. Я потримала ту фарбу на голові не 10 хвилин, а 20, потім ще раз докінчила всі інші залишки і ще 10.
І мені стало страшно, таке здається, що я червона. Тому я хочу, щоб ви написали собі мій блог відгуки, чи дуже це страшно. Хоча, кажуть, фарба змивається, десь за місяць вона буде, голова буде така, як я, на щастя, в свої роки не сива. У мене темно-русе волосся в молодості, в дитинстві в мене було біленьке-біленьке, довго зберігалася кіска, біленька, як гуся. І що ще би я вам сказала? Не забудьте відгук написати, чи дуже страшно, чи можна так ходити. Бо я в церкві не побачила ні одної жінки з таким кольором. І коли я вже поверталася і сіла посидіти на лавиці, побачила жінку і кажу: Боже, слава Ісусу Христу, ви ж така сама рижа, як я. Вона каже: ні, ви більш рижіша. Не знаю, ну наразі отак тішуся, не знаю чим. Хоча, ну і хочу показати, скільки я маю, оскільки в нас сьогодні просто святкове звернення і просто жіноча розмова, скільки я маю олівців, зберігаю їх руками для губ. Різні кольори. Я не знаю, чи їх треба зберігати, чи кажуть, якщо вже протерміновані викинути. Я навіть не знала, що в мене стільки їх є. І блиски для губ. Я колись ще років 10 тому займалася в Оріфлеймі, в Ейвоні. Я щось купляла, і то не використала, багато всього є. І, звичайно, маю задоволення. Звичайно, не люблю, коли жінки старшого віку, часто бачу на базарі, жіночка старша, ну така намальована, брови так видно, такий чорний шнурочок, губи. Мені це не подобається. Я люблю в старшому віці, щоб людина була трошки підмальована, була трошки доглянута, не навіть трошки, добре доглянута, але в міру. Тому що це дуже викликає, ну, якийсь негатив, тому що жінка підкреслює, навпаки, не робить себе молодшою, а підкреслює свою старість. Тому я боюся, що я чи підкреслюю старість, чи омолоджуюся тим кольором. Так що питаю вас і чекаю на ваші відгуки. І на ваші, тільки не треба говорити: ой, пані Галя, вам так гарно з таким рижим волоссям. Просто скажіть правду, тому що одна вже людина мені сказала, що я, як вона сказала, як якесь чучело чи опудало. Клоуном вона назвала. Ну, вам добре видно той колір. Пізніше він трошки змиється. Ще раз всіх вітаю. Бажаю всім так само смачної кавусі. Хто має можливість, сир пармезан із домашнім вином. Особливо, коли гарна посудинка. І так той сир потерто. Не дивуйтеся, що, можливо, сьогоднішній мій блог такий дивний. Але ще раз вітаю всіх з тим святом. Сьогодні, до речі, не могла я купити доброї лози. Люди обгортають різними гарними і нитками натуральними, і національними стрічками, і з безсмертником. Мені подобалось дійсно такий класичний стиль. Я купила дешевший варіант, але мені подобається класичний стиль лози, де перемішують безсмертник. І, до речі, я зараз розкажу один випадок свого життя. Побувала я в одній церкві і посвятила лозу. Після того я ще поїхала в село Івано-Франку до сестри. Вона каже, і з нею ще хотіла піти до церкви. Вона каже: чому ти без лози? Я кажу, мені хтось дасть. Я так собі сказала і справді тільки підійшла до воріт церкви. Жінка підходить, у вас немає лози, я вам віддам, подарую. Дякую. Коли закінчилась служба Божа і освята гілочок верби, до мене підходить та сама жінка. І каже: пані, я вам пропоную, візьміть три бруньки і верби і з'їжте їх. Чи запарти, от я не пам'ятаю, як з'їсти, ковтнути, чи як, щоб не боліло горло. Я здивувалася, думаю, жінка ясновидяча такі пропозиції дає. Ну, але коли я подумала так само, якщо з безсмертником він дуже корисний для печінки, запарювати, можливо, саме той свячений безсмертник брати. На майбутнє я буду все-таки дорожчу лозу купляти. А одна знайома мене тримає, каже, багато років і купляє кожен рік найкращу, найцікавішу, зберігає, тому що та освячена лоза, каже, очищає від поганої енергетики. Через якийсь час, коли вже вони надоїсть, їх тримати, спалюють. А інші люди кажуть, що вона має свою силу, так само, як стрітинська свічка, тільки один рік. Так само пишіть в своїх відгуках, як насправді має бути, куди, ну, де зберігати і скільки років треба зберігати цю освячену лозу. Отже, ще раз вітаю, мої любі. На все добре, гарного вам дня, спокійної ніченьки. От сьогодні, на щастя, була гарна ніч. Я подякувала Богу, що я пробудилася, що я не ставала на тривогу, не переживала. І бажаю всім і наступні ночі прожити лагідно, весело, підготуватися до освячення пасок, хто спече, хто купить, я, напевно, куплю, хоча пекла все життя. І до наступного свята. Люблю вас, обіймаю.